მოგესალმებით მეგობრებო, це означає ласкаво просимо, друзі. І сьогодні ми з вами вивчимо два наступних звука, дві наступні букви грузинського алфавіту. Це буква Е, так, як в слові хе. Хе. Хе означає дерево. І У також є буква і звук. Як в слові, наприклад, бу, що означає сова. До речі, грузинський алфавіт має назву нинішній, має назву Мхедрулі. Але є три алфавіта: асумтаврулі, насрулі і мхедрулі. Ну, зараз такий заокруглений алфавіт, він входить до, ця абетка, до списку спадщини ЮНЕСКО. До речі, такий цікавий факт. І, ну, десь, може, близько 1900 тисячі років використовується. Але є ще дві абетки, крім цього. Тобто всього три. Така от унікальна особливість грузинської мови. Зверніть увагу, що ви вже знаєте გამარჯობა – це привіт, привітання, ნახვამდის – це до побачення. Ось, і მოგესალმებით – це ласкаво просимо. Ну і ნახვამდის, до наступного нашого четвертого уроку.